Вітаю, дорога церква, слава нашому Господу. За день сьогоднішній, який він обновив, за цей чудовий, за те, що послав сніжок, я думаю, на серці в кожного радість, тому що, бачачи цю погоду, я думаю, що ми всі розуміємо, що наближається свято народження Ісуса Христа. У всякому разі, у мене дійсно таке от цей, коли така погода, і слава йому. Але сьогодні я хотів би поговорити трошечки на другу тему, на тему таланти. Знаєте, трошки в інтернеті полазив, цікаво було, от, як кажуть, що ж пишуть в народі, що говорять. Ну, я, правда, з російської переводив, я трошки не так. Таланти – це високі вроджені здібності людини до конкретної діяльності, дар або обдарованість, яка дозволяє досягти великих результатів. Здібність ще є синонім до хисту, як тут хист. От тут написано, що до конкретної діяльності обдарованість, яка дозволяє досягти великих результатів. Для того, щоб досягти великих результатів, ми знаємо всі, що потрібно багато працювати. І на початку ще написано, що вроджені здібності. Ми знаємо, що у цей світ ми приходимо не по своїй волі, а з волі Господа. І якщо написано вроджені, то тоді виходить, що і таланти, які в кожного з нас є, дає нам Господь. От кажуть, що музикант там талановитий, поет, да? Але знаєте, є набагато талантів, які, от, допустим, вміння хорошо ремонтувати автомобіль, вміння одяг красиво шить, вміння гарно готувати. Це теж все таланти. І ці всі здібності дає Господь. Питання в тому, як людина використовує ці здібності. У Матвія, 25 розділ, там є притча про талант. Я зачитаю з 14 вірша. Чоловік, який, від'їжджаючи, покликав рабів своїх і доручив їм майно своє. Одному дав він 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за спроможністю його. Отже, бачимо, що Господь дає таланти кожному за його спроможність, тому що не кожен може однаково зробити, однаково потягти, як кажуть.
І негайно від'їхав. Той, що одержав 5 талантів, пішов, пустив їх в діло і надбав інших 5 талантів. Так само і той, що одержав 2 таланти, надбав він інших 2. А той, що одержав 1 талант, пішов і закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. Через тривалий час вернувся пан рабів тих і зажадав звіту від них. Підійшов той, що взяв 5 талантів, і приніс інших 5 талантів, і сказав: «Пане, 5 талантів ти дав мені ось. Ще 5 талантів я надбав на них». Пан його сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний раб. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість пана твого». Підійшов також той, що взяв 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти дав мені, ось інших 2 таланти я надбав на них». Пан його сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе. У малому ти був вірний, над великим поставлю тебе, увійди в радість пана твого». Підійшовши і той, що взяв 1 талант, і сказав: «Пане, я знав тебе, що ти чоловік жорстокий, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розкидав. І, побоявшись, пішов та й заховав талант твій в землю. Ось тобі твоє». Пан його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому треба було тобі віддати срібло моє торгівцям, і я, вернувшись, одержав би своє з прибутком. Отож, візьміть у цього талант і дайте тому, що має 10 талантів. Бо всякому, хто має 10, і примножиться. Хто ж не має, відніметься і від нього і те, що має. А негідного раба вкиньте в темряву зовнішню, там буде плач і скрежет зубів. Казалось би, нічого простого, але якщо подумати, узяв перший 5, а приніс 10. Чого так виходить? Він не просто взяв їх, а він працював. Так само і той другий. Він, можливо, так само працював, але здібність трошки менша була. Але все одно приніс. І той, який отримав один талант, не приніс нічого. А чому? Тому що закопав. Хоча Господь дав, отой один дав, ну щоб він працював. І він каже, що якби ти дав хоча б торгівцям, я прийшов би і взяв, а ти заховав. Ти просто полінувався попрацювати.
Знаєте, я згадав одну таку цю, два брати. Ну і, скажімо так, освіта середня була. Одного освіта була тракторист-шофер, другого була шофер і електрик. Ну і цей брат, який електрик, теж захотів поставити доповнительні фари на автомобіль, а там підключка через релюшку. Він до цього, що тракторист і шофер, каже, ти ж собі зробив, зроби мені. А той каже, то ти ж електрик. А він каже, а в мене хисту немає. Ви знаєте, казалось би, електрик. Якщо тобі Господь дав можливість навчатись на електрика, яка різниця, що ти електрик, ось просто лампочку крутить, виключателя поставить. Розвивай свою здібність, щоб і в автомобілі ти міг хоч трошки розібратися. Не так важко, якщо хоч трошки хтось учив фізику, хтось, кому Господь дав розуміння цього, дійсно, там не так важко. Багато з братів згідні, я думаю, зі мною. І розумієте, дуже погано, коли ми зариваємо отой маленький талант, який нам даний, замість того, щоб розвивати його. Знаєте, теж я думав, от чому Господь дає таланти, от кожному різні, да? Але все рівно кожному дає з народження. Да, потрібно працювати над ними. А діло в тому, я думаю, що таланти дає для того, щоб саме перше ми служили друг другу. Господь колись сказав, що якщо ви не робите для ближнього свого нічого, то ви й для мене не робите. А коли ми служимо своїми ж дарами для ближнього, то ми цим же і прославляємо Господа у наших ділах. І дуже хорошо, коли люди розвивають дари, які дає нам Господь. Оцей хист, який є. І дуже прикро, коли люди кажуть, та хай хтось. От у нього більше здібності, а в мене хисту немає. Да, легше сказати, чим, як кажуть, приділяти зусилля. Тому що дійсно, другий раз одному легше дається, другому важче. Чи навчання, наприклад, чи щось інше. В будь-якому випадку, що це саме перше навчання, а навчання ніколи легким не буває. І коли людина приділяє зусилля, да, комусь легше вчиться, комусь важче.
Але ж, як кажуть, що важко в навчанні, легко в бою, і знаєте, це дійсно так. Коли людина хоче, навчається, коли просить у Господа, Господь допомагає, дає, укріпляє, наставляє і направляє. І слава Богу, що Господь дає, що ми всі різні, саме перше, і дає кожному різні таланти для того, щоб ми служили друг другу, щоб ми об'єднувались, допомагали. Давайте подякуємо йому за те, що Він такий Господь благий, що Він кожному із нас дає обдарованість, дає свої таланти, великі чи маленькі. Але у цих талантах хай прославиться Він, а саме перше в наших молитвах. Подякуємо.